Все. Все. Угу.
Так от, якщо він до Нового року, після підписання Євроасоціації, поміняє, поміняє кад-, зробить зміни в своїй кадровій всій системі,
Там ще є проблеми, є, то, то все, гроші приходять. То закон, так. Вона просто, вони бачите всю землю.
Угу.
структурі, то тоді можна десь надіятися, що дійсно він стоїть на українських рейках.
Реально то критикувати можна всіх, я так само президента там критикую. Вони мусили дороги Грищенко щоб не виконати.
Якщо він не поміняє, значить він лише як, візуально зробив такий реверанс відносно Європи, але з розрахунком про піар на майбутні президентські вибори.
Вони зробили так, депутати ставили, там зараз вони борги мають, ніби в Ternopilь район. А на що воно? Якщо вони не робили. А то можна другі борги зараз брати.
І ми це розуміємо.
Депутат роздав гроші по районах, але бачиш, а на не рік.
Якби ми цим не займалися кожен день майже, так, то ми того, напевне, не розуміли.
Роздав гроші по районах.
Підіть з народом поговоріть, хто такий президент.
Бо в нас така ситуація.
Він каже, та його хочуть вбити, його треба захищати і так далі.
Спільно порахували, що скажімо, кожному району охорони здоров'я треба дати десять відсотків з половиною, вистачить на фінансування.
Хвилиночку, треба бачити його подальші дії, розуміти, що він повинен прийняти. Відносно області, Валентин Хоптян, можливо, кажуть, вже от інформація прийшла, що є указ, що його зняли.
Але є ще невідкладна допомога. Район так само, взяти наркотики взяти ліки.
<clears throat> Ну, але то багато вже разів його знімали.
То район то скажімо, три з половиною мільйони приблизно по
<laughs> Він е, до кінця не винен сто відсотків, як ми хочемо ми навішати йому всі ті питання.
давали п'ять з половиною. І зараз там два мільйони, що його Київ дав.
Що ви маєте на увазі?
Київ дав три з половиною, а два мільйони Левчук лишили.
Я маю на увазі е, Гітлера, Сталіна.
І вони джузу
Ти
Ні, ну
не
розумієш?
це дуже.
Ну, чи як, що?
І джуз лишився, от і зараз йому треба ще скільки там мільйонів, але там надбудова зросла, вони стали рукою взяли.
Йому такого не вішають, йому вішають безгосподарність, скажімо, тиск під час виборів, з обласною радою.
Ну,
Ну, ну маса питань економічних.
Е, я, наприклад, особисто вважаю, що він не винен ті всі сто відсотків, що ми йому вішаємо.
ти роби, а ніхто не рахує, а визивають до Хоптяна, давай йому ти, ти платити.
Тому що команда ОДА, команда, провладна вертикаль від області до районів, обрана за останні три роки така з колишніх дітей, внуків і так далі.
Це немає, вони, вони додали їм чотири мільйони за те, що Київ давав, там той комплект. Він зараз фінансує шістдесят шість мільйонів там, а дали п'ятдесят п'ять, там ще
Колишніх,
Червоних.
Колишні.
розумієте?
я не знаю.
Чиновників,
Червоних, червоних чиновників.
Але то тяжко, вони там реально йде, районні тижні два гроші, бо нам не вистачає, районна рада.
червоних чиновників. Діти стали при владі. І вони, Хоптян прийшов на Тернопільщину через Збруч в Підволочиськ.
Там не вистачить.
Угу.
Почав працювати. Десь щось йому вдалося там різними методами, правдами, неправдами і так далі.
То то проект не
Але
Ми говоримо в медицині, от хочемо так само нам
Який, який Пашка його поставив
громадськість
наркотики,
сильніше.
Підволочиська посилала вітальні телеграми, верніше, подячні телеграми президенту за те, що прислали такого гарного
буде. Мовчав. Правильно робоче, я говорив з Вінницею. Для того, щоб найкраще взяти зараз
Ну ви ж знаєте, як це робиться.
людину.
Це ж організовується в нашій
Ні, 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 ні. Це,
Бере в
країні.
між іншим, ви в такій області був і є Борис Діденко,
обласну лікарню, хоче, не бере, якщо він дасть раду, хоче, там нічого не робить.
Був
член
Не робить,
мер
спілки,
не знає.
Підволочиськ.
Гельсінської спілки, голова краєвої надзвичайної організації руху.
Угу.
Йому не можна не вірити, що він не знав правду. Він сказав.
Він також слав Януковичу.
І коли, і коли брали вже його в область, Хоптяна, то тут вже була підібрана команда, коли прийшов Ярослав Сухий, який е, Україну-ненависник, я не боюся цього слова, бо воно десь так є.
Тобто тут зараз Київ живе, вони відчитуються, а що далі? Щоб бути добре. І далі до депутата. То я був в Криму. Там є Верховна Рада, така ніби Верховна Рада.
І він так почистив вертикаль владну, що коли Хоптян прийшов в область, то йому вже не треба було напружуватися, щоб подобатись галичанам.
І прийшов депутат такий Денч, йому дали зараз героя. І зараз там народ два рази поговорив, потім каже, він сказав так, тихо, нас, нас просто хотів там, як вони там.
Він побачив свої люди, нормально підтримали, ще чекають від нього тих вказівок, Під час нерозумних, які є на сьогоднішній день. На жаль, дуже жаль, що так. Він йшов сюди з великою такою надією, хотів подобатись галичанам. Через то він в Підволочиську зробив деякі речі такі позитивні. А тут прийшов, а тут команда така, ти що? Та ті були там, вони бігали з прапорами, вони вже відходять. Давайте будемо добро буду робити народу.
Тобто ви вважаєте, що Хоптян більше позитивний керівник, ніж негативний господарник, так?
Ні, я би так не сказав, але я би не сказав, що він сто відсотків негативний.
Ага. Тоді інше, ще, зараз ще єдине інше питання. А хто наступний тоді, от, то після Хоптяна, от, кажуть, велика проблема, тернополяни особливо, що в нас немає своїх кадрів підготовлених. Скажімо, якщо забрати Хоптяна там на пенсію пішов, правдами, неправдами, звільнив Янукович, хто з місцевих міг би керувати областю? Чи бачите хоча б п'ять кандидатур? Хоча б.
Ну, я, я думаю, що можна подивитись по тих головах районних адміністрацій, які є.
Достойні.
І серед них є люди, які абсолютно десь...
А можете назвати прізвище?
Ну, я затрудняюсь сказати дуже конкретне прізвище, але знаю, що є позитивні люди. Є позитивні люди і між ними. Нічого страшного, якщо би не обов'язково з адмінорганів хтось був, є інші люди, які економісти і так далі.
Ну це, ну це теоретично ви кажете.
Ну, теоретично.
Наприклад, піс- після помаранчевої революції прийшли кадри, які, ну, в районах зараз величезне розчарування після їхнього керування в будь-якому райцентрі, якщо звести, типу, не доводиться чути.
Ви, ви розумієте, справа, я знаю, що то таке. От надіюся, що...
Пане Василю, я вам поможу.
Кажіть.
Та тут же в нас присутні є двоє чи два чоловіки, яким, яким ми би довірили керувати областю. Прошу. Пан Чубатий і пан Стаюра.
Угу.
Мене, мене начальником поліції поставили.
Молоді, підготовлені, абсолютно підготовлені люди.
Абсолютно, абс... Ну, кажуть...
А і таких є не п'ять, як ви запиталися, а таких є, може, до двадцять чоловік. Є серед науковців, серед політиків.
Можете назвати серед науковців?
Я вже назв... два вже назвав.
Назвав. Ну, хоча б ще кілька кандидатур, яких немає в цьому залі.
Ну, тут треба думати.
О, бач, треба думати. Що балакаєте, що можна назвати десятку?
Бо мені тут легко, бо побачив їх відразу.
Побачив. Я тоді е, хочу заперечити Василю Павловичу по Хоптяну. Е, в Підволочиську так, він працював, е, це не громадськість давала телеграму, це одна особа, міський селищний голова, дав телеграму за півтора місяця після м, призначення Хоптяна. Хоптян був призначений, здається, в червні е, десятого року, а вже До Дня Незалежності телеграма пішла подячна, значить, Януковичу, що він такого прекрасного легеня прислав, який тут робить справу.
В грудні. Ой, незалежності справа.
Це все. Там і інші підводні камені, це таке. Але є такий факт. Щодо області, він прийшов в область е, не на підготовлену, сухий, який попрацював е, два місяці, квітень,
Два місяці.
Я, я
травень, червень, він ніяких кадрових змін не робив. Ніхто з голів районних адміністрацій не був звільнений. Всі працювали, всі лишилися при Цимбалюку. Аж кадрові зміни почалися з приходом Хоптяна. Всі голови районних адміністрацій були змінені при Хоптяну. Хоптян собі формував команду з колишніх комсомольців. То постає, я буду тут, е, ну, піду в розріз з тими думками, що тут були, то нащо було підписувати заяву про відставку Хоптяна, якщо він такий позитивний елемент є в області. Треба було написати заяву, підписати заяву, що ми вимагаємо відставки Желіховського, там, е, Гоча і других. А Хоптяна лишіть нам, бо він прекрасний. Ні, то я щось не згідний з вами. Таку позицію, що він тут такий прийшов подобатися галичанам. Він прийшов виконувати вказівки партії регіонів і президента. І як бачимо,
І свого пахана з Хмельницької, бандюка з Хмельницької області.
і як бачимо, він справу справно виконує, він веде до розвалу області і до ліквідації області. Він завдання ті виконує.